Ще раз доброго дня. Мене звуть Аня, і сьогодні розкажу вам про те, чим займаються продакт-менеджери у вільний від мітингів час. По-перше, я хочу подякувати GeekSpace і Музею космонавтики в Житомирі за те, що дали можливість нам зібратися сьогодні тут. Це справді натхненне місце, воно справді надихає, воно справді дає більше сил і бажання працювати, розвиватись. І я щаслива справді мати можливість бути тут і поділитися тим, що справді що для мене важливо, що мене надихає, і сподіваюся, це теж буде для вас цікаво. Так. І перед тим, як ми почнемо, я хочу приділити одну хвилинку важливим речам, про які просто не можна мовчати. В той час, як ми знаходимося тут, в Житомирі, ми маємо можливість працювати, розвиватися, вчитися, ділитися досвідом. Наші близькі, рідні і співгромадяни страждають від безпрецедентної жорстокості, цинізму, спричиненої Російською Федерацією. Конкретно я маю на увазі трагедію, що сталася нещодавно на Каховській ГЕС. Тому закликаю всіх присутніх не бути байдужими, не забувати про це, не мовчати, максимально поширювати інформацію про цю трагедію в соціальних мережах і по можливості допомагати людям. Можливостей насправді допомогти є дуже багато. Якщо ви не знаєте, де можна допомогти, можете відсканувати, наприклад, от цей QR-код. Він вам дасть можливість отримати більше інформації про волонтерський фонд «Добрі українці», який знаходиться тут в Житомирі, і допомагає постраждалим гуманітарною допомогою з приводу евакуації, тваринам, людям. Тому закликаю не бути байдужими, не забувати і по можливості допомагати. Дуже дякую. Ну і тим часом приступаємо до нашої теми розмови. Мене звуть Анна Малівська, я працюю продакт-менеджером в компанії viseven. Я думаю, що про компанію достатньо знають тут практично всі, тому я більше буду розказувати про те, чим безпосередньо займаюся я. Я дуже люблю productmanagement, це для мене дуже важлива частина мого життя, і я хотіла б розказати про те, як я взагалі опинилася в цій сфері. Тому що вперше про productmanagement я дізналася на своїй першій роботі, коли я працювала в невеликому американському маркетплейсі, коли я працювала в Києві.
І я працювала, перша моя робота була Customer Support Representative. Тобто я фактично просто відповідала на чати, допомагала клієнтам з їх замовленнями. І в той час продукт-менеджер з'являвся в нашому житті дуже рідко, практично раз в півроку, можливо, раз на кілька місяців. Але кожен раз, коли продукт-менеджер з'являвся, це було неймовірно. Він завжди розказував про щось цікаве, щось нове. Він розказував про те, чого іще немає, але що відбудеться колись в майбутньому. І через деякий час це ставало реальністю. Те, про що говорив продакт-менеджер, і те, як він пояснював, куди рухається ринок, куди рухається продукт, і розказував про те, як буде змінюватися наше життя і наша робота як Customer Support Representatives в майбутньому. Ну і найголовніше, продукт-менеджер виконував наші забаганки. Коли ти йому щось розказуєш, і ти кажеш йому, що йому щось не подобається, чи тобі чогось не вистачає, в тебе є якісь проблеми. Він це слухає, і через 2 тижні проблема зникає, тому що він вирішує її. Або ж, коли ти ділишся якимись побажаннями, розказуєш про те, як ти бачиш в майбутньому, можливо, якесь покращення. І через кілька місяців ця фіча просто магічно з'являється в продукті. Для тебе це була просто забаганка чи думка, але для продукт-менеджера це була просто наступна задача, яку треба було виконати. І тоді для мене це здавалось як якась магія. Ну як так одна людина може знати все про продукт і визначати, куди він буде рухатися, як його розвивати і що додавати чи прибирати з продукту так, щоб всі були задоволені. Саме тоді я отримала велике натхнення для того, щоб стати продукт-менеджером, і почала свою кар'єру в цьому напрямку. Зараз я працюю в компанії viseven на позиції продукт-менеджера, і в мене теж був певний кар'єрний зріст. Я працювала спочатку як product owner ом, потім мене змістили в позицію delivery менеджера, ну і тепер я вже повноцінно виконую роль продукт-менеджера. Я дуже вдячна компанії viseven за те, що дає мені можливість працювати на цій вакансії, розвивати такий крутий продукт, працювати з клієнтами. Ну а сьогодні розкажу вам про те, чим, власне, займаються продукт-менеджери. І тема нашої сьогоднішньої розмови: а чим, власне кажучи, займаються продукт-менеджери у вільний від дзвінків час. Коли я отримала запрошення від GeekSpace виступати тут, я спочатку не могла вибрати, яку тему представляти, про що розказувати. І тому я вирішила проконсультуватися з моїми знайомими і запитати, що їм було б цікаво дізнатися про продукт-менеджмент. І я в той момент була в Варшаві і спілкувалася з моїми друзями за кордоном і запитала, що б ви хотіли б дізнатися про продукт-менеджмент? На що я отримала дуже багатозначну відповідь. Anna, I just want to know what the hell do you do as a product manager?
І тоді я зрозуміла, що насправді багато людей мають дуже приблизне уявлення, а що, власне кажучи, представляє собою product management, чому ця вакансія важлива, що є головною метою цієї роботи і чим взагалі вони займаються. Саме тому я вирішила сьогодні представити саме цю тему. Ну і справді, коли ти працюєш на позиції продукт-менеджера, ти розумієш, що у дуже багатьох людей є своє уявлення про те, що таке продукт-менеджмент. Якщо ти кажеш своїм друзям, що ти продукт-менеджер, вони думають, що ти працюєш на складі. Якщо ти кажеш своїй мамі, вона думає, що ти робиш щось дуже важливе і дуже класне. При цьому ж в суспільстві вважається, що це абсолютно безглузда, непотрібна робота, яка нікому не потрібна, і взагалі це люди, які витрачають час і гроші. При цьому твої колеги думають, що ти робиш щось зовсім не те, як би сказати м'яко. Але в твоїх очах ти рятуєш світ, ти рятуєш життя людей і робиш щось надзвичайно важливе. Ну, а в реальності, як ми бачимо, ти просто бігаєш, як курка з відрізаною головою. Тому що продакт-менеджери зазвичай мають дуже багато різних задач. Ну і сьогодні у вас є унікальна можливість дізнатися правду, що ж насправді відбувається під завісою цієї таємничої фрази «продукт-менеджмент». І зараз ми дізнаємося, що ж насправді вони роблять. Ну, як бачите, правда така, що продукт-менеджери просто мають дуже багато комунікації. Як ви бачите, стандартний календар продукт-менеджера виглядає саме так. Із 9 до 6 години вечора стандартний продукт-менеджер проводить в комунікації з різними людьми. І по стандарту індустрії, який можна подивитися в різних ресерчах, від 60 до 70% часу стандартного продукт-менеджера відбувається саме в комунікації на дзвінках. І сьогодні я вам розкажу, чому саме так це відбувається, кому це потрібно і чому, і з ким, власне кажучи, спілкується продукт-менеджер. І зараз ми переходимо до того етапу нашої розмови, коли у людей можуть виникнути певне непорозуміння і здивування. Тому що відповідно до стандарту індустрії і до загально прийнятої правди, яка вже всі знають, продукт-менеджер займається пріоритизацією і беклогом. Тобто головне, що робить продукт-менеджер, це беклог, пріоритизація, roadmap.
Але у нас тут на слайді написано, що головна цінність для продакт-менеджера – це успіх продукту. Тобто тут може з'явитися відчуття, що тут щось не те. Що ж таке насправді успіх продукту? Тому що відповідно до того, як працюють продакт-менеджери, до того, яка концепція лежить в основі продакт-менеджмента, головна мета і головна цінність продакт-менеджера – це саме успіх продукту, успіх продукту у всіх його розуміннях. І тут я хотіла б зупинитися на одну хвилинку і провести такий інтерактив і дізнатися, а які думки є у присутніх з нас, що, власне кажучи, означає успіх продукту. Чи є у когось із присутніх якісь думки з приводу цього? Що означає, що успішний продукт?
Дохідність, ріст.
Ріст, так.
Кількість задоволених юзерів.
Кількість задоволених користувачів, так.
Продукт працює.
Продукт працює, це дуже важливий момент, звичайно. Продукт працює, так. Продукт приносить дохід, абсолютно правильно. Відсоток ринку, тобто те, наскільки він успішний, захоплює ринок. Будь ласка.
Закриває головні цілі і задачі, які вирішує замовник.
Абсолютно дякую. Продукт закриває потреби і цілі ринку наших клієнтів, які користуються продуктом. Звичайно.
Продукт змінює життя людей.
Продукт змінює життя людей, звичайно, в широкому і вузькому значенні. В широкому те, що він приносить якусь значну цінність, і те, що люди просто працюють по-іншому. Абсолютно. Там ще була ідея?
Так, коли дуже багато людей готові платити за наш продукт.
Коли дуже багато людей, дуже багато користувачів готові платити за наш продукт. Абсолютно правильно. Чи є якісь ще думки?
Набуває популярності без додаткових інвестицій, там реклама чи щось.
Ну, це вже дуже цікавий аспект, те, що продукт набуває популярності і продовжує продаватися без додаткових інвестицій. Тобто він вже виходить до того рівня ринкової впевненості, коли він може просуватися сам по собі без додаткових інвестицій. Так, звичайно. І насправді дуже дякую всім за ваші ідеї. Насправді вони всі дуже правильні і дуже класні. Так, і ще, Діма.
В нього немає конкурентів.
Ну, в нього немає конкурентів. Це, знаєш, таке суперечливе питання, тому що насправді в ринковій економіці конкуренція – це завжди добре. Так? Конкуренція, вона рухає розвиток різних ринків, розвиток пропозиції, якості і так далі. Тому я б сказала, що він конкурентно спроможний, те, що він може конкурувати на ринку, і в ідеалі те, що він перемагає в цій конкуренції, що він є, так сказати, флагманом, головним конкурентом на ринку, головним задавачем тенденцій на ринку.
І загалом я бачу, що у вас є доволі гарне розуміння про те, що таке успіх продукту, і насправді правильної відповіді не може бути. Тобто, дивлячись, з якого ракурсу дивитися на це питання, можна побачити будь-які аспекти успіху продукту. Це може бути і комерційний успіх, в тому плані, що продукт гарно продається, він приносить користь, він не є збитковим, він приносить дохід і прогнозовано буде продовжувати приносити дохід далі. Те, що він потрібний і виконує потреби ринку. Тобто на ринку клієнти знають про продукт, вони хочуть ним користуватися, вони розуміють, як користуватися продуктом. І головне, вони можуть виконувати свої необхідні задачі за допомогою продукту. У клієнтів є розуміння про те, куди має рухатися продукт, як він має працювати, і вони можуть виконувати свою роботу за допомогою нього. І виходячи із цього, ми можемо прийти до наступного етапу розуміння, що, власне кажучи, таке є продукт. У багатьох людей є уявлення, що продукт в розумінні software development або IT – це ось такий шматок коду, який можна якось показати людям і дозволити ним їм користуватися. Насправді це дуже вузьке розуміння. Насправді продукт – це набагато більш широке розуміння і на більш широке явище, тому що продукт по своїй природі – це цінність. Клієнти не купують продукти, тому що вони хочуть відправляти імейли, чи тому що вони хочуть створювати презентації, чи вони хочуть користуватися CRM. Клієнти купують продукти, тому що їм необхідно досягнути певних бізнес-цілей. У них є бізнес, який виконує певну функцію на ринку, і в них є певна стратегія, як їм виконувати цю функцію ринку. Для того, щоб досягнути своєї мети, їм потрібно обов'язково мати якийсь enablement, тобто мати можливість технічно якимось чином досягнути цих цілей. І саме тоді вони починають досліджувати, як вони можуть досягнути своєї цілі. І саме в цей момент вони можуть стикнутися з вашим продуктом і прийняти рішення його купити. І в такому розумінні product management – це набагато більш ширше розуміння, аніж просто робота з техкомандою, формування беклогу або родмапу, виставлення пріоритизації. Коли продукт-менеджер працює над продуктом, йому потрібно опрацьовувати продукт з різних сторін. Наприклад, продукт-менеджер регулярно задається такими питаннями. Хто наші клієнти, чим вони займаються, хто клієнти наших клієнтів, тобто що вони безпосередньо роблять, на чому вони заробляють гроші, як вони хочуть заробляти гроші, що вони хочуть робити в майбутньому.
Що їм потрібно прямо зараз робити для того, щоб досягнути своїх цілей? Яку мету вони переслідують, що у них вже зараз працює, що у них не працює, які у них є проблеми. І виходячи вже із скопу розуміння того, хто є наші користувачі, чим вони займаються і з ким вони працюють і що вони хочуть робити, тоді продукт-менеджер має переходити до розуміння, як можна допомогти нашим клієнтам за допомогою нашого продукту. І тут потрібно задаватися питаннями, як саме клієнти хочуть вирішувати свої проблеми? Як має виглядати той ідеальний світ, де ця проблема вирішена і цієї проблеми немає? Хто, як, коли, за допомогою чого має виконувати свої функції, щоб досягнути цих цілей і цієї мети. І в результаті такого дослідження проблем і потенційних вирішення тільки на цьому етапі продукт-менеджмент переходить на той крок, де починає думати безпосередньо про розробку і про досягнення технологічної реалізації тих потреб, які є в клієнтів. І саме тут продукт-менеджер має починати задумуватися над тим, як проблеми клієнтів можна вирішити за допомогою технологій, які фічі необхідні в продукті, які фічі, можливо, заважають для досягнення цілей, які дані нам потрібно збирати, які інтеграції чи які ще додаткові сервіси необхідні для того, щоб додавати можливість клієнтам досягати своїх цілей. Після того потрібно зрозуміти, як ці фічі співіснують між собою в продукті і чи потрібні такі фічі всім клієнтам. І саме на цьому етапі відбувається ось цей збір беклогу, пріоритизації і вирішень, прийняття рішень з приводу продукту, про які всі знають. Більшість людей таким чином бачать тільки ту зовнішню, ту останню частинку роботи з продуктом, про який зрозумілий, доступний людям, які дивляться на цю роботу ззовні. Але насправді є набагато більше роботи, яка відбувається до прийняття рішення, до збору беклогу та до збору product roadmap. Якщо подивитися на загальну картинку, то роботу продукт-менеджера і саму концепцію продукт-менеджмента можна зобразити от в такій от схемці. Зазвичай, як ви бачите, тут у нас є три основних кола, які означені такими назвами, як технології, бізнес і UX.
Тобто це команда, яка безпосередньо працює із розробкою безпосереднього продукту. Також у нас є команда, яка займається бізнесом, тобто безпосередньо аналізує ринок, аналізує клієнтів, аналізує конкурентів, працює безпосередньо із клієнтами і користувачами. І також є відділ UX, які аналізують, а які будуть правильні рішення, як має правильно працювати продукт для того, щоб ці дві сфери, технології і бізнес, були оптимально реалізовані за допомогою продукту. І як ми бачимо, що у нас є певні такі зони пересічення між цими основними сферами. Тобто, як ми бачимо, на перетині між UX і технологіями є usability. Тобто це те, наскільки продукт може бути зрозумілим, доступним, зручним для досягнення цілей бізнесу. Також UX і бізнес на перетині мають value. Тобто це розуміння на те, наскільки продукт взагалі потрібний, чи він потрібний, чи він допомагає клієнтам, чи він зрозумілий клієнтам, чи він допомагає людям досягати своїх цілей і потреб. Ну і на перетині між бізнесом і технологіями є те, що називається feasibility, тобто це на те, наскільки взагалі технічно можливо реалізувати те, що потрібно, за допомогою технологій. І на перетині всіх цих трьох великих сфер, в яких мають працювати продукт-менеджери, знаходиться продукт. І якщо охоплювати всю цю сферу разом, це і називається productmanagement. Тобто, як продукт-менеджер я маю працювати і аналізувати як бізнесову сторону, так і UX сторону, так і технологічну сторону нашого продукту. І ось ці оцінка usability, feasibility і value – це стандартний підхід до оцінки релевантності і актуальності продукту, з яким постійно працюють продукт-менеджери. І таким чином ми підходимо до фінальної головного питання. Чим же ж, власне кажучи, займаються продукт-менеджери і чому у продукт-менеджерів так багато дзвінків? Кожен день близько 80 часу робочого часу продукт-менеджери проводять в комунікації. І відповіді на це є те, що так як це роль, яка охоплює всі сторони існування і роботи продукту, продукт-менеджеру необхідно працювати із практично всіма командами, які існують в сфері IT і які дозволяють існування цієї компанії. Наприклад, маркетинг, відділ продажів, UI, UX, відділ підтримки або support, команда розробки, тобто безпосередньо технічна команда, яка реалізує продукт, архітектори, дата-аналітики, бізнес-аналітики, tech-writer и, аккаунт-менеджери, delivery-менеджери, success-менеджери, безпосередньо клієнти, безпосередньо аналіз Також партнери, аналіз конкурентів, аналіз безпосередніх end-юзерів самого продукту. Власне кажучи, цим і займаються продукт-менеджери, коли опрацьовують продукт і роблять все можливе для того, щоб цей продукт був успішним. Тому що, якщо думати про те, що, власне кажучи, таке є успіх, тут можна виділити чотири основних етапи. Якщо ми говоримо про успіх будь-якої справи, можна виділити чотири основних етапи. Це ідея, коли ми приймаємо рішення, що ми хочемо щось реалізувати, щось зробити. Після цього планування, коли ми розуміємо, як, власне кажучи, ми хочемо реалізувати цю ідею. Стратегія – це коли ми плануємо і розбиваємо стратегічно, на які етапи буде відбуватися реалізація, і реалізуємо саму безпосередню ідею. Ну і безпосередньо успіх – це як фінальний і найважливіший етап. Ну і продакт-менеджер проводить сам продукт через всі ці етапи і робить так, що продукт важливий, потрібний, корисний і успішний на ринку. І таким чином це, власне кажучи, те, чим займаються продакт-менеджери. Тому на цьому я, мабуть, буду дуже дякувати за вашу увагу. І перед закінченням хочу ще раз нагадати, що ми маємо не забувати про те, що відбувається в нашій державі, і приділяти максимум уваги і часу нашим друзям, нашим колегам, яким пощастило менше, ніж нам. Тому дуже дякую за вашу увагу.